Низькорослий томат гном вікторіанський. Це ранній сорт. Підходить для вирощування в відкритому ґрунті. Висота його приблизно п'ятдесят сантиметрів. Товсте стебло має, в кисті зав'язується чотири-шість плодів. Пасинкувати його не потрібно, але якщо кущ перевантажений плодами, потрібно підв'язати до кілочка, щоб плоди не падали і вологі, особливо вологі дні після дощів затяжних, можуть почати гнити, це нормальний процес. Якщо затяжний на тиждень-два бувають дощі, по-різному буває, тому краще підв'язати, якщо перевантажено. А так, в цілому, досить міцні кущики. Форма плода плоскокругла, масою приблизно до ста грам. Менші, крупніші плоди червоного кольору, в розрізі теж червоно-малиновий такий <clears throat> розріз. Багато насіння має, соковиті плоди, смачні й солодкі, ну, з приємною томатною кислинкою, освіжаючим томатним таким ароматом. М'якоть дуже така соковитий і багато насіння. Дуже гарний сорт для перших свіжих салатів, для соусів, для соків особливо, тому що сочний. Але щоб для дуже густої пасти він не підходить, тому що там все-таки більше соку, ніж м'якоті. Але на перші салатики дуже чудовий сорт. Тим більше, що низькорослий, хто любителі низькорослих сортів, чудовий.